Це сто одинадцятий день мого челенджу відео кожного дня. Привіт, любий мій дорогий глядач. Якщо ти ще не знаєш, то ти на каналі MyCamping. Звуть мене Кирило, я розповідаю про туризм, відповідно про кемпінг, дуже багато оглядів туристичного спорядження, і все це виходить на моїх е, каналах, на Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі кожного дня. Кожен день я цей контент шльопаю і кожен день намагаюсь зробити щось цікавіше, і кожен день намагаюсь набрати якомога більше коментарів, вподобайок, підписників і однодумців відповідно. Значить, сто одинадцять днів підряд я викладаю відео в свої соціальні мережі для того, щоб тримати себе в русі, скажімо так, щоб не здаватись, щоб не опускати руки. І ви запитаєте мене, звісно, як і деякі люди, які на протязі ста одинадцяти днів, а це більше ніж три з половиною місяці, от майже чотири місяці. І люди запитували, навіщо ти це робиш, а де там твій результат, і так далі і тому подібне. І знаєте, от хотів би вам сказати, що воно ж не для всіх людей. Тобто є люди недисципліновані, звісно, вони не зрозуміють ніколи. І, ну, в принципі, та й усе. І е, кожна людина робить от такі от деякі речі. От, наприклад, знаєте, мені коли було, ну, скажімо так, досить хірово, ну, по життю, то я ходив на море і закалявся, коротше. Е, кожен день на протязі чотирьох років, шановні мої, ходив і купався, не дивлячись на літо, температуру води, осінь, чи то весна, чи то зима, і лід <laughs> плаває, так, і море змерзло. Нічого, я брав сокиру, вирубував собі і трішечки от занурювався. І це тримало мені також в русі. От зараз е, в мене інша така от штучка, е, челендж відео кожен день. Зробив для себе, викладаю кожен день. І просто робота блогера, вона, знаєте, вона така досить однотипна, багато інформації через людину проходить. І е, вигорання на вигорання, ну, в принципі, це всі люди, я думаю, знають, і без мене і дуже, дуже чудово. Тобто люди, люди медійної сфери дуже чудово з цим всім знайомі. Отже, цей челендж тримає мене в русі, я заходжу в свої соцмережі, в Інстаграм, Телеграм чи Ютуб і бачу, ага, сто одинадцять днів протримався, молодець. Тобто я ж не тільки цей челендж знімаю, я ще там дофіга всілякої роботи роблю і взагалі дуже багато відео виходять постійно. І от шукаю і однодумців, і людей, яким подобається туризм, і кемпінг, і люди, які хотіли подивитись огляди спорядження, і так далі, і так далі. От мій канал для вас і мої соціальні мережі також для вас. Всіх вас запрошую і радий вас всіх бачити на своєму каналі. Всім дякую.